Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Знаєте, останнім часом Польща все більше і більше посилює контроль на своїх зовнішніх кордонах і внутрішніх кордонах. Все більше і більше бореться з нелегальною міграцією, з нелегальною роботою і взагалі з нелегалами, взагалом з нелегалами, чи вони приїхали нелегально, чи вони працюють нелегально, на своїй території. І це видно по останніх звітах Стражі Гранічної. Це видно по останніх законах чи законопроектах, уставах, які польський уряд, польський сейм, польські служби показують, дають, втілюють в життя. Сьогодні ми про це поговоримо. Я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою і, звичайно, підпишіться на канал. Це важливо і дуже багато з вас дивиться без підписки, регулярно, стабільно. Підпишіться і ви не пропустите важливу інформацію. Також рекомендую свій instagram, де також є багато важливої цінної інформації в коротких відео, в описі під відео є посилання. Приєднуйтесь також в мій instagram. Ну, хочу сказати, для багатьох українців, які зараз на статусі Укр, чи які зараз без статусу Укр, але перебувають в Польщі, урядовий законопроект, урядова устава вже пройшла Раду міністрів. І далі вона буде направлятися по сходинках Сейм, Сенат і підпис президента. Вона має шанси потрапити на підпис до президента вчасно. Питання, чи президент підпише. Оце важливе. Там є врахованих вісімсот плюс, які хотів президент Польщі дати тільки тим, хто працює або є зайнятий, або сплачує податки. І там є нюанси, законопроект є, ми його розбирали. Сьогодні є повідомлення, що він пішов далі по процесу прийняття, мав би потрапити вчасно до президента. Якщо президент його підпише, то все гаразд. Все буде, як і минулих кілька разів, коли воно продовжувалося все автоматично. Вам не потрібно буде нічого робити, ніяких додаткових дій. Питання того, що якась певна кількість громадян України втратить вісімсот плюс, бо вони не працюють або ще там щось, а діти вчаться, виконуючи свої обов'язки, але батьки не сплачують податки, ну, у зв'язку з різними причинами. Це факт. Але те, що зараз вже це опрацьовується, сподіваюся, що встигну це зробити і буде все тоді добре. Якщо ж ні, ну тоді другий варіант, він трохи гірший і складніший для багатьох українців. Ми про це також говорили. Я буду тримати руку на пульсі щодо цієї устави. Як тільки її приймуть, як президент підпише, опублікується, я про це повідомлю. Ну і як вона там буде по сходинках йти, також буду час від часу повідомляти. Але сьогодні хочу поговорити про те, що Страж Гранічна щоденно, реально щоденно публікує інформацію про затриманих, про депортованих, багато депортованих, що велика кількість є на черзі на депортацію. І, звичайно, що в тому числі там є і українці. На жаль, але вони там є. Хоч і в Україні війна, все одно депортації відбуваються. Заходимо на сайт Стражі Гранічної і буквально перше повідомлення на сайті Стражі Гранічної про те, що затримали, про те, що будуть депортовувати І, звичайно, там також українці в тому числі є. Не тільки українці, зразу буду говорити, бо потім в коментарях: Саша, ти там чомусь завжди негативно говориш про українців. Ні. І позитивно, і негативно, так як є по факту. Але те, що українців на території Польщі і Європейського Союзу є мільйони, відповідно, про них майже завжди всі новини. Ну, так воно є. Один кур'єр, дванадцять відмов у в'їзді та одна реадмісія. Такі результати вчорашньої тимчасової операції з контролю кордону на польсько-литовському кордоні. Тим часом поблизу польсько-німецького кордону співробітники прикордонної служби виявили дев'ятьох нелегальних мігрантів, яких перевозили двоє українців. Ну, як ви думаєте, от, нелегалів повернуть додому, а українців? Скоріше за все, вони також отримають депортацію, тому що вже не один раз були повідомлення, коли іноземців, навіть українців, які, яким не дають депортацію, бо в Україні війна, але їх ловлять на нелегальній переправі, їх ловлять на якомусь криміналі, їх повертають в Україну. Під конвоєм, на кордон, українським службам, і вони потрапляють до України. четвертого вересня громадянин Литви за кермом автомобіля «Тойота» з'явився на прикордонний контроль у Будзіско. Виявилося, що водій перевозив п'ятьох іноземців, чотирьох громадян Сомалі та громадян Судану. Пасажири не мали документів і не відповідали вимогам щодо в'їзду до та, про... та проживання в Польщі. В результаті їм було відмовлено у в'їзді, громадянина Литви було затримано за організацію та сприяння незаконному перетину кордону. Співробітники підрозділу морської прикордонної охорони виявили дев'ятьох іноземців у легкових автомобілях, зупинених для огляду між перехрестям Києво та Плоня. Транспортними засобами керували двоє громадян України. Усіх було доставлено до штаб-квартири прикордонної служби Польщі. Майже сто сімдесят рішень, що вимагають повернення іноземців, які незаконно перебувають в Польщі з початку року, видали співробітники прикордонного посту в Ополі. Прикордонний пост в Ополі завершив двадцять четвертий рік із ста двадцяти дев'ятьма виданими рішеннями. На сьогоднішній день командир прикордонного посту в Ополі видав сто шістдесят вісім рішень, що вимагають повернення іноземців, які не дотримуються правил проживання. Це є результатом активізованої діяльності співробітників прикордонної служби в Опольському регіоні, а також тісної співпраці з Опольським воєводством управління через систему офіцерів зв'язку та надійного обміну інформацією з поліцією та в'язницями. Як бачимо, в двадцять четвертому році сто двадцять дев'ять видали наказів про повернення іноземців до себе додому. А вже в двадцять п'ятому, який ще не закінчився, вже більше – сто шістдесят вісім. І це ще не завершення, тобто буде більше. І це наростає. І це тільки по одному посту в Ополі. А уявіть собі, по цілій Польщі, і кожна страж гранічна в своєму регіоні працює, показуючи якісь результати. І це показує, що Польща посилює контроль над документами громадян інших країн, в тому числі українців, і над легальністю перебування, над легальністю працюючих українців. Говоримо зараз про українців, нам інші іноземці менше цікаво, ми думаємо за себе. Відповідно, так, будуть перевіряти. Так, перевіряли колись, але зараз це повертається ще до початку війни, тому що в початок війни це все послабилося, ви знаєте, і кордон, легше було перейти з різними документами, і на роботу влаштуватися, і навіть якщо перевіряли на роботі, то було досить лояльне ставлення до українців, які не мали тих чи інших документів. То зараз цього нема вже. Зараз немає документів – проблема. Нелегально на території Польщі – проблема. Нелегально працюєте – теж проблема. Тому коли ви шукаєте роботу, коли ви йдете на якісь незрозумілі для, для себе схемки, то подумайте, що в Польщі, ну, не сплять поліція і страж гранічна, і перевіряють і підприємства, і великі заводи, і тому подібне. Чому зараз, я вже не один раз чув, мені багато хто вже про це написав, великі підприємства, малі підприємства, де працюють іноземці, а в першу чергу українці, їх всіх не то що змушують, рекомендують, ну десь може і змушують подаватися на карти побиту. Тому що підприємства не знають, як буде після тридцятого нуль дев'ятого з українцями, які не мають статусу Укр. Або навіть якщо й мають його і не продовжать статус Укр, вони не знають, як вони мають їх легалізувати в себе на роботі. Не те, що це буде проблема в українців, просто саме підприємство не знає, яка буде реакція поліції, стражі гранічної, які можуть бути перевірки в тому процесі, чи буде це вважатися легальною роботою, чи ні, бо це не вина підприємства і це не вина працівника, який на тому підприємстві працює, що в Польщі в уряді якимось чином так попрацювали, що не змогли вчасно прийняти той чи інший закон. Я думаю, що проблем не буде, але підприємства себе страхують, вони знають, що перевірки можуть бути і вони будуть. Навіть в тому періоді, можливо, недовгому, коли можуть не продовжити цю уставу. Тому вони себе страхують, податися на карту побиту, так вони говорять, і це по багатьох підприємствах я вже чув, податися, подача на карту – це теж легальне перебування. Навіть не отримання карти побиту, а вже подача – це теж легальне перебування. І вони так змушують багатьох громадян України податися на карту побиту. До мене також вже багато дзвінків і коментарів поступило з запитанням, що нам робити. Я, як і колись, до цього моменту, так і зараз рекомендую, якщо ви маєте стабільну роботу, яка вас влаштовує, то чому ви ще на статусі працюєте? Подайтеся на карту побиту. Ви не будете від статусу залежні, а карта побиту вам дасть можливість там рік, півтора, два, три, ну залежно на який період видадуть вам цю карту побиту, бути легально, перетнати кордон, не залежати від нічого. Навіть при втраті роботи ви не втрачаєте карту побиту. Ви можете знайти собі іншу роботу і користуватися далі тою картою побиту. Ну, тобто, вас нічого не зобов'язує.
Тому так, коли мене запитують, я кажу, подавайтесь на карту побиту. Тому що різне може бути, всяке, ніхто не знає. Я, наприклад, достовірно не знаю, яка буде реакція служб, що там буде робитися, творитися, якщо все ж таки не продовжать статус Укр після тридцятого нуль дев'ятого, і що це за собою потягне. Ніхто не знає, вам цього ніхто не скаже, так достовірно. Ми можемо там здогадуватись, ми можемо планувати, що ми і робимо, до речі. І я також зі своєї сторони, так, щоб у вас не було проблем, передбачаю, що таке може бути. Щоб не було проблем у вас, має бути інша, інший спосіб легалізації. В цьому випадку це подача на карту побиту. Якщо у вас є можливість виїхати, заїхати, ну то по безвізу. Якщо у вас є можливість виїхати, заїхати, зробити візу, робіть собі візу. Тобто це все працює. Ну, але треба для себе вирішити. Друзі, ось такими новинами, такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписуватись на канал. В описі під відео, як завжди, посилання на мої Instagram та Telegram. Підписуйтеся. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.